Усім привіт! Сьогодні ми приготуємо дуже смачні деруни з молодої картоплі. І для такого рецепту нам потрібно картопля, часник, цибуля, яйце, сметана, борошно та ваші улюблені спеції. Починаємо приготування, все як завжди, дуже просто і неймовірно смачно. Для такого рецепту я використовую ось таку велику картоплю, тому що її дуже зручно терти. Натираю я завжди на ручній терці, самій дрібній, яка є. Як показує практика, саме такі деруни получаються найсмачніші. В нас в Тернопільській області цю страву називають тяртюхи за рахунок того, що картопля натирається на терці. До речі, зауважу, найсмачніші тяртюхи ті, які вручну натерті на терці. Комбайн і все інше теж добре, помічне, но найсмачніші саме на терці. Отож, натираємо картоплю. Коли натерли половину картоплі, я натираю відразу цибулину, натерли цибулю, акуратно перемішали із картоплею і таким чином це сповільнить сам процес темніння картоплі. Відповідно, далі продовжуємо натирати картоплю. Та по завершенні натираю 2 зубчики часника. Так як в мене картопля молода, вона виділяє багато соку, то для того, щоб не забивати деруни відповідно лишнім борошном, я рекомендую буквально на одну хвилинку відправляємо усе пюре на друшлак. Якщо ви використовуєте стару картоплю, цей процес оминайте, адже так багато вологи у вас не буде. Буквально одна хвилинка, ось зайва рідина стекла, і ми її виливаємо. Вона вам не потрібна. Добавляю ложку сметани. Сметана, як і картопля, зупиняє процес темніння картоплі. Вбиваю одне яйце. Ваші улюблені спеції. Я додаю сіль та суміш перців. До однорідності розмішуємо усі компоненти. І по завершенні. В принципі, якщо у вас картопля стара, то цього процесу можна теж уникати. Якщо молода, я рекомендую додати 1 столову ложку з невеличкою гіркою борошна і теж перемішуємо. Ось що у вас повинно получитися. Консистенція густої сметани. І саме зараз будемо обсмажувати наші деруни. Залишається нагріти сковорідку. Беремо таку добру столову ложку нашого тіста і відправляємо на сковорідку обсмажуватися. Дуже тонкими не робимо. Одна повна столова ложка і злегка ось так притискаємо.
І обсмажуємо з двох сторін приблизно по 3 хвилинки до красивої рум'яної скоринки з обох сторін. Вони дуже легко перекидаються вилочками. Сам термін обсмаження та скоринку контролюйте самостійно. Ось і все готово. Деруни легко знімаються, легко перевертаються. Получаються дуже красиві, підсмажені, з красивою рум'яною скоринкою зверху та дуже соковиті та ніжні всередині. Такий рецепт доволі простий. Не бійтеся використовувати молоду картоплю в процесах обсмажування, в процесах жарки дерунів, адже направду виходить дуже смачно. Абсолютно прості в приготуванні, дуже получаються ніжні, тому рекомендую, обов'язково приготуйте і ви не пожалкуєте. Звичайно, кому сподобався такий рецепт, ставте свої лайки, підписуйтеся на мій канал. Усім смачного!